Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Та сьогодні мені хотілося б з вами поділитися інформацією про такий цікавий артефакт, як казан. І зараз на нашому вівтарі такому ми бачимо невеличкий казан. Уже, власне, сам казан, казаночок, він може слугувати роль самого вівтаря. Тобто, фактично, вся інша атрибутика може бути відсутня, досить тільки одного казана. Їх може бути декілька, вони можуть бути абсолютно з різного матеріалу, там, із чавуну, з міді, з глини. І в ідеалі, коли, звичайно, є казанчик для магії. Але можна використовувати навіть там чашки, якісь з глини такі ліплені. І взагалі, коли немає, то його можна замінити самою банальною склянкою. І в цілому це подіє. Але все-таки наш казан, він має певний такий символізм, тому що він має три ноги. Ось ми бачимо три ноги, які символізують велику триєдину богиню. І водночас він є символом жіночого лона, в який щось потрапляє, перенароджується, і взагалі із нього можуть народжуватися цікаві еліксири. Саме тому, от коли щось твориться в казані, кажуть, що все-таки це відбувається той процес, як і народження дитини. Отже, давайте розглянемо функції казанів. Про казан можна говорити, розмовляти дуже довго, але хочеться виділити якісь такі головні моменти і розповісти, що це дійсно корисний такий артефакт для любителів магії, а особливо тих, хто є в темі віканства, тому що вікан, я люблю дуже віканство і поважаю вікан, тому що вони, по-перше, нікому не завдають шкоди. У них немає як такої чорної магії, і вони намагаються жити з природою, власне кажучи, як і робили наші пращури. А також казани є безпосередньо атрибутом так званих старих шляхів, прадавньої такої британської магії, пов'язаної з магією червоної троянди та терену. Але то про те ми також поговоримо іншим разом. І Зараз зупинимось на тому, що сам казан уже може бути вівтарем. Отже, які ж функції він може виконувати? Перше, це є контейнер, тому що в ньому можна щось зберігати, наприклад, там як для ритуалу, таке якесь певний такий банк, наприклад, насіння, в якому може бути лежать, можна кристал покласти. І абсолютно може слугувати такий контейнер для чогось. По-друге, ми коли його використовуємо як перетворювача. Тут вже є не лише, скажімо, такий фізичний процес, а безпосередньо і метафізичний. Чому? Тому що не завжди можна варити лише фізичні рідини, наприклад, або зілля, а ще можна так звані метафізичні процеси, коли можна його використовувати як для зняття негативу, покласти, наприклад, в нього кулон якийсь, буквально на добу, і він буде відпрацьовувати, але за умови, що він уже активований, звичайно. Також можна робити підношення, якщо налагоджений, наприклад, канали з певними з тими божествами, і, звісно ж, якщо вони не заперечують самого котла там, або казана, а тому що якщо його немає, то це буде в цілому недоречно. В ньому також можна проводити такі певні заклинання. Саме про все це ми можемо запалити щось, вкинути, відкрити і запалити, щоб воно згоріло. Також він може бути очисником від негативних енергій. Наприклад, якщо наша якась річ або талісман, або амулет вже набрали дуже багато негативу, ми можемо просто на добу покласти в казан, і цього, в принципі, вистачить для очищення предмету. Також казан може бути як портал, тому що деякі традиції ну, в цілому описують його як двері, да, де ми можемо поспілкуватися із божественним світом, зі світом духів. І це таке, знаєте, як на кшталт телефонного дзвінка, коли ми робимо певний запит і чекаємо відповідь. Також можна використовувати як барабанний музичний інструмент, коли ми можемо вдаряти, але, звісно, ну, треба легший матеріал, тому що цей не буде так бриніти. Також ми можемо використовувати його інструмент для пророцтва та для виклику видінь, наприклад, коли ми підпалюємо певні трави, там, наприклад, подорожник, шалфей туди додамо.
Трохи полину можна додати, що там ще там, душиці, наприклад, або чабрецю для видінь. І ми це все підпалюємо і вже дивимося в дим, і по ньому починаємо наші тлумачення. Також він може бути вказівником ритуального простору, тому що він сам же, як я говорив, може слугувати вівтарем. І він є вказівником і центром на вівтарі. Наприклад, якщо ми безпосередньо будуємо такий вівтар і хочемо попрацювати із даним артефактом. Також він дає так зване друге народження. Тому що, наприклад, коли ми очистили річ якусь, ми беремо її вже нову, фактично. В казані також ми можемо благословляти предмети. Звісно, якщо це він запрограмований був спочатку. І залишаємо цей предмет на ніч, і потім ми можемо цим предметом користуватися. І зараз один з найпростіших способів очищення казана. Так. Робимо 9 або 13 разів. Я роблю це показово, ну не рахую. Отже, 9 або 13. Чому 9 або 13? Бо це числа Великої Матері, Великої Триєдиної Богині. Тому така кількість. Це ми робимо проти годинникової стрілки. І водночас ми можемо благословити казан вже за годинниковою стрілкою і задати йому ті чи інші функції. Ось отак. Ми можемо тут звернутися з молитвою або запитом до того божества, з яким ми працюємо, або просто до сил природи, до сил стихій і благословити. Звісно, можна благословити водою, землею та вогнем. Але ось цей спосіб це був найпростіший і такий найдоступніший. Чи він дієвий? Так, він дієвий. Нехай мій казанчик буде благословений і нехай в ньому твориться магія. Я думаю, що про казани ми ще зробимо відео, тому що ця тема дуже-дуже така велика. Про це можна говорити дуже багато. Я дякую, що ви були з нами. Зичу вам всім благословінь. Підписуйтеся.